Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Мова про мову». У мовленні нерідко трапляються слова, які мовці скорочують, очевидно, з метою мовної економії, так звані абревіатури. Вони є фактом мовлення, вони є дійсністю нашої мови. І з ними нам, мовцям, потрібно давати якось раду. Вони реєструються в словниках, в граматиках, вони є предметом вивчення науковців. І сьогодні я з приємністю хотів би запросити до розмови про абревіатури в українській мові провідного наукового співробітника Інституту української мови Національної академії наук України, завідувача відділу граматики української мови, доктора філологічних наук, професора Катерину Григорівну Городенську.
Добрий день, шановні телеглядачі!
Катерино Григорівно, в українській мові, певно, як і в будь-якій слов'янській, і не тільки слов'янській мові, є багато абревіатур, тобто скорочень слів за першою літерою. ЧАЕС, УЄФА, ен бе у і так далі. Це є мовний факт. Їм потрібно якось знайти своє місце. Вони в мові адаптуються, якось вмонтовуються. Вони повинні мати свою парадигму, як на сьогодні в українській граматиці розпрацьовуються ці проблеми, проблеми абревіатур. Прошу.
Цікаве питання. Абревіація або скорочення, або ще утинання – це витвір двадцятого століття. Справді, з потреб економії мовних засобів почали скорочувати повні кількаслівні назви до однослівної. Спочатку в професійному усному вжитку, згодом ці назви поширилися і в книжному вжитку. Пам'ятаємо, що скорочували ці назви неоднаково. Кілька слів могли скорочувати до якоїсь основи. Ну, всім відомий колгосп, раднаргосп. Скорочували перше слово, інше залишали цілим. Дитсадок, держав, держустанова.
Скорочували навіть так, що залишалося від кількох слів твірного словосполучення або звуки початкові, або тільки початкові літери. Ось ці абревіатури виявилися найскладнішими і для вимови, і для вживання, і у правописі. Ну, згадаємо колишній Союз Радянських Соціалістичних Республік Ес Ер Ес Ер. Називали його за перш... назвами перших літер. Наша рідна Україна мала назви У Ен Ер, згодом мали ми ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, за радянського часу У Ер Ес Ер. Як бачимо, ці первісно створені для усного професійного вжитку скорочені назви згодом стали назвами, наз, назвами держав, політичних партій, організацій, установ і багатьох інших структур. Вважали, чи прогнозували точніше, що ці назви згодом будуть згорнуті, вони не будуть продуктивними у різних мовах світу. Але так не сталося. В дев'яності роки минулого століття, з часу проголошення незалежності України, засвідчили в перші ж роки, що саме абревіацію от, або скорочення цих повних кількаслівних назв почали широко використовувати для утворення назв політичних партій, організацій, блоків та інших кількаслівних таких найменувань. Виявилося, що вони продуктивні і в писемному вжитку, не тільки в усному вжитку. Перша проблема, з якою зіткнулися ми, мовці, дослідники, це проблема правильної вимови, правильного називання цих абревіатур або скорочених слів. Особливо ж, як я відзначила, були складними так звані звукові, тобто утворені з перших звуків, на зразок ЗАГС, пригадуєте, або із перших літер. Чому складні? Особливо буквенні або літерні? Тому що мовець повинен знати назву кожної літери в українській мові. От маємо ми Національний банк України. Щоб правильно назвати цю установу, ми повинні знати назви всіх букв. Ен Бе У, Ем Ве Еф, Міжнародний валютний фонд, Це Ве Ка, Центральна виборча комісія. І таких абревіатур з'явилося дуже багато.
Простіше було з тими абревіатурами, у складі яких є голосний звук. Їх переважно вимовляють як ціле слово. Наприклад, от, ЧАЕС, щойно згадував Віктор Михайлович, далі е, СОТ, Світова організація торгівлі, далі е, ТУМ, Товариство української мови, МОЗ, Міністерство охорони здоров'я.
Так, так, так. МОЗ, Міністерство. Так.
От. Але так, е, ДАІ, е, Державна автоінспекція, далі КРУ, Контрольно-ревізійне управління. Як бачите, з цими абревіатурами проблем менше, бо вони у їхньому складі є голосний, який дає нам змогу вимовляти це слово як ціле. Але так не завжди. Чому проблема? Наприклад, відома всім нам абревіатура «Станція технічного обслуговування». Пишемо сто три літери, але вимовляємо С Т О.
Так, сто.
Або згадуваний Національний банк України. Вимовляємо Ен Бе У, але НБУ. І так далі.
А не ен бе у, так.
Отже, проблема з вимовою дуже непроста. І нефахівець може іноді не впоратися і може неправильно озвучувати ці абревіатури. І, до речі, я хочу зауважити, що навіть оті традиційні абревіатури і сьогоднішні іноді вимовляють і неправильно. От для прикладу, С Р С Р. Вимовляємо кожну букву за її назвою, але вимовляли Ес Ер Ес Ер.
ес ер ес ер, так.
От. Або назва США. Вимовляють її і США. Неправильно, бо нема літери С, а літера С. От. Як бачите, відхилення у вимові є. Помилкові, помилкова вимова трапляється. Отже, мовці потрібно знати, особливо для літерних, назву кожної літери.
Тобто алфавіт, тобто е, наші телеглядачі із розмови повинні висновувати, що абревіатури літерні вимовляються за літерами нашої української абетки.
Так. Так.
І от, до речі, Катерино Григорівно, оці е, щойно названі абревіатури, які багато вже прозвучали в нашій програмі, вони стають фактами нашої української мови.
Так.
І вони не просто називаються в мовленні, вони й відмінюються. Отже, вони потрапляють до звичайних українських відмінкових парадигм, до типів відмінювання, так як слово стіл, стола, столу, столом.
Так.
Нерідко ми чуємо, наприклад, десь в оглядах політичних з б'ютом або в б'юті. Так? Абревіатура за е, нашої політичної партії, і вона вже підлаштовується під українську систему відмінювання іменників.
Так.
Як зараз е, погляд е, граматистів, е, нормувальників української мови от щодо відмінювання е, абревіатур? Прошу.
Так, проблема непроста, справді, ви правильно відзначили.
Чому? Тому що абревіатури, які закінчуються на голосний, вони не втягуються в жодну відмінкову парадигму. Очевидно, тому що в українській мові основи закінчуються на приголосний, а, скажімо, ДАІ, КРУ, потім ен бе у, розумієте, основ
Так. Можливо, тут як і запозичені слова, які закінчуються на голосний, які спочатку не відмінюються, а потім уже стають.
табу, скажімо, не відмінюється. Отже, абревіатури на голосний не відмінюються в українській мові. Складніше з абревіатурами на приголосний. Тут вибірково. Вживаніші абревіатури, якщо для них є зразок в українській мові, почали відмінювати. Наприклад, СНІД – відома всім абревіатура. Вона широко вживана, вона найпершою втяглася в відмінкову парадигму. СНІДом, від СНІДу і так далі. Причому, згідно з правописом, їх потрібно писати. Абревіатуру переважно пишуть великими літерами, а закінчення маленькими літерами.
І відповідно.
Але до цього я потім ще повернуся, скажу переваги і слабкі місця саме такого правопису.
Але то є зараз вже норма, як так і прописано, що, власне кажучи, так і треба.
Так і пишуть, так.
Сні, ду.
Так. Ви, ви назвали, е, назвали абревіатуру БЮТ. Справді, якраз ця абревіатура е, найпершою, найпослідовніше, як засвідчують наші засоби масової інформації, відмінюється в українській мові. З БЮТом, у БЮТі і так далі.
І в друкованих, і в мовних засобах.
Так, причому є такі газети, які послідовно відмінюють. Інші газети, редактори чи журналісти не відмінюють і досі. От. Але тенденція до відмінювання є. От. Є ще тенденція до відмінювання абревіатури МОЗ у МОЗі, але зрідка. На загал же абревіатури, які закінчуються на приголосний, досі обмежено втягуються у відмінкові парадигми. Такої тенденції до широкого відмінювання абревіатур на приголосний досі не спостерігаємо. Лише я, я назвала ті, що ви щойно почули. От. Ну, ще є а, а, УНІАН. В УНІАНі. От.
Так, так, так.
Я ж кажу, вибірково, вибірково відмінюємо абревіатури на приголосний.
Катерина Григорівна, але ще повернемося до б'юту, якому вже стільки тут приділили уваги. Цікава абревіатура з точки зору використання мови. От подивіться, абсолютно, ну, власне кажучи, всі абревіатури ми називаємо за літерами української абетки.
Буквені, літерні, так.
Так, а е, абревіатура б'ют ми не кажемо Б Ю Т, а от вона йде як б'ют. Вона йде нібито теж як, як, як якийсь як виняток із такого загального правила.
Так.
Так? Але, але при цьому апостроф ніколи в цій абревіатурі не пишеться.
Ага. Це як хто? Я сьогодні ми помічаємо от популяризацію. Одні пишуть Ставлять апостроф, апостроф, а інші не ставлять.
Ставлять апостроф, так?
От. І це абревіатура не буквена, не літерна, а звукова. Тобто ми читаємо як ціле слово.
Звукова.
Я вам називала, що є різні. От, простіші із тими, які читаємо як ціле слово. От. І вона якраз звукова. І згідно із українською вимовою, і відповідно до того, що у нас е, губні перед йотованим вимовляємо, маємо роздільну вимову, то там потрібно ставити, так, тверді, потрібно ставити апостроф.
Твердо, тобто.
Вимова бют не українська, бют. Українська вимова б'ют. Отже, і в б'юті, і з б'ютом, і так далі. Звукова абревіатура, і тут би, відповідно до наших норм української літературної мови, апостроф потрібно ставити.
Вимова має бути роздільна. Мав би, мав би стояти.
І її дехто ставить, але не послідовно всі журналісти ставлять. До речі, Інститут української мови давав рекомендацію, подавав рекомендацію ставити апостроф у цій абревіатурі.
Катерино Григорівно, оці абревіатури, вони стають джерельною базою для творення нових слів в українській мові.
Так.
Адже це реальність, коли ми говоримо б'ютівець або оунівець. Тобто на основі сучасних абревіатур української мови у нас виникають нові слова, за якими правилами вони творяться.
Справді, від багатьох абревіатур сьогодні у мовній практиці утворено багато іменників і прикметників. Насамперед назви осіб. Ви назвали бютівець, уерпіст, уунівець, змопівець і багато інших.
Оунівець.
В основному це суфікси ець, івець в назвах осіб і суфікс іст, іст. У прикметників це переважно суфікс е, ськ, івськ, МВехівський, бютівський і так далі. Але тут також постали проблеми. Які? Як писати похідну одиницю? Зокрема, яка графіка повинна бути цієї одиниці?
Так, чи три.
Чи зберігати оці великі літери базової абревіатури? Чи писати всі, а суфікс додавати маленькими літерами?
А суфікс уже додавати меншим.
Чи писати всю похідну одиницю однаковими маленькими літерами? Спочатку пропонували писати е, твірне, твірну абревіатуру великими літерами, а суфікс маленькою. От. Але від літерних абревіатур постали проблеми. А як мовець буде озвучувати цю, це похідне слово? Він може його не прочитати. Скажімо, ПР-піст. Не кожен прочитає перші три літери.
Так, так.
От. Тому ми, фахівці, рекомендуємо писати всі і базове, базову абревіатуру, і все слово загалом маленькими літерами.
Так.
Але абревіатуру називати літерами ПР-піст. Далі, друга проблема. Біда в тому, що в українській мові під впливом російської свого часу від абревіатур поширились певні словотвірні типи. І сьогодні за цими словотвірними типами утворюють нові похідні одиниці. Наприклад, ДАІ.
Даїшник. Переклали гаїшник. Далі, е, е, ні, даруйте, ні, ні, не, крушник, крушника не утворюють.
Кру, крушник. Ну, є таке теж.
От. СБУшник.
От СБУшник.
У нас традиція була кадебіст, можна давати есбіст. Гарна послідовна назва.
І за нашими законами українськими.
Так, далі П Д В, всім відомий податок, П Д В. Утворили прикметник ПДВшний.
Так, так.
На зразок російської мови. Українською мовою від невідмінюваних іменників утворюють прикметники за допомогою суфікса «н». І є прокладка «ш». Купе – купейний, шосе – шосейний, тому й П Д В – ПДВйний. Відповідно, утворили ПДВшник, ПДВейник так само українською мовою природно. Отже, біда в тому, що чомусь наші користувачі мови забувають свої національні рідні зразки творення похідних слів і вдаються до чужих. І сьогодні ми докладаємо зусилля до того, щоб якомога потіснити не чужі, не українські зразки утворення похідних одиниць, особливо в утворенні іменників.
Ну, очевидно, Катерина, Катерина Григорівна, це треба у засоби масової інформації, щоб було більше і більше продуковано було таких моделей.
Пишемо, так, пишемо, працюємо, пропагуємо, так, і намагаємося все-таки навчити людей, як правильно утворювати іменники і прикметники від абревіатур, від новітніх абревіатур в сучасній українській літературній мові.
От, Катерина Григорівна, наші українські абревіатури, які щойно ми називали, Ен Бе У, МОЗ, Ер Ен Бе О, СІЗО, а вони із родом якось співвідносяться, до якого роду ми відносимо ці абревіатури?
Прийнято вважати, що родова ознака абревіатури – це рід стрижневого слова. Наприклад, Ен Бе У – Національний банк України. Отже, ця абревіатура чоловічого роду, тому що стрижневе слово «банк» чоловічого роду. ЧАЕС – жіночого роду, тому що стрижневе слово «станція» жіночого роду. От далі е, е, абревіатури на О переважно середнього роду. Ер Ен Бе О, СІЗО.
Очевидно, за аналогією до українських слів.
За, тут уже форма, тут, тут уже формальна ознака.
Так, так.
От, там було рід стрижневого слова. Так. Але за стрижневим словом визначати родову належність абревіатури послідовно не можна, бо в багатьох абревіатур стрижневе слово іншого роду, ніж родова ознака абревіатури. Наприклад, ЗАТ, ВАТ, відкрите акціонерне товариство, закрите акціонерне товариство.
Мало б бути середнього роду.
В них стрижневе слово середнього роду, товариство. Але за формальною ознакою, основа на приголосний, вони вже їх уживають в українській мові як іменники чоловічого роду.
Як чоловічого. І, відповідно, відмінюється так.
І відмінюється так само. Отже, потрібно дуже уважно ставитися до визначення родової ознаки е, абревіатури. В одних визначаємо їх за родовою ознакою стрижневого слова, в інших абревіатур за їхніми формальними ознаками.
Основа на приголосний – це абревіатура чоловічого роду, основа на голосний О – абревіатура середнього роду.
Середнього роду.
Дуже індивідуально і вибірково.
Дякуємо, Катерина Григорівна, вам за розмову. Шановні телеглядачі, сьогодні ми говорили про таке мовне явище, факт мовної дійсності нашої української, як абревіатури. Як їх вимовляти, як їх правильно писати, вживати в мовленні і на письмі. Ми сподіваємося, Катерина Григорівна ще буде гостею наших телепрограм. Шановні глядачі, до нових зустрічей в ефірі.
Сьогодні, шановні телеглядачі, поговоримо про вживання граматичних форм у давальному відмінку із закінченням ові, еві, єві. В сучасній українській літературній мові іменники у формах давального відмінка мають закінчення ові, еві, єві, а також паралельні закінчення у, ю. Це одна з найдавніших ознак української мови. І щоб урізноманітнити виклад, уникнути форм збігу однакових закінчень, коли переважають все-таки форми сьогодні із закінченням у, графічно ю, то пропонує стилістична і граматична норма використання насамперед закінчень ові, еві, єві. Давайте подивимось на фразу, як вона не зовсім стилістично викінчено і грамотно звучить, і граматично, правильно. Ось така фраза. Диплом про закінчення університету вручається випускнику Петру Бондаренку. Ви бачите те, що багато форм мають закінчення «у». Потрібно було б сказати, як пропонує граматична норма. Диплом про закінчення університету вручається випускнику Петрові Бондаренку. Що ж пропонує стилістична норма щодо вживання також закінчень паралельних, а особливо форм з ові, еві, єві? Якщо вживається одне слово у давальному відмінку, то граматична норма пропонує вживати закінчення ові, еві, єві. Наприклад, зателефонував товаришеві, допоміг батькові косити. Якщо поряд вживаються два слова в однаковому відмінку, тобто у формі давального відмінка, то одне з них потрібно вживати із закінченням ові, еві, єві, а інше із закінченням у, ю.
Наприклад, Іванові Михайловичу, Петрові Григоровичу, Олександрові Тищенку. Отож, як бачимо, граматична норма пропонує використання форм із закінченням ові, еві, єві. Те, що дослідники української мови пропонують вживати граматичні форми з закінченням ові, еві, єві, має декілька причин. Перша причина. Із трьох наріч української мови – південно-східного, південно-західного, а південно-східна частина говірок лягла в основу формування української мови, то в цих двох наріччях переважають форми із закінченням ові, еві, єві. По-друге, закінчення у, ю переважає у іменниках чоловічого роду другої відміни, у родовому відмінку, наприклад, вітру, дощу, снігу. І по-третє, третя причина, чому ми пропонуємо використовувати форми з закінченням ові, еві, єві. У кличному відмінку ми теж маємо закінчення у графічно ю – батьку, сину, краю. Тож граматична норма пропонує використання закінчень ові, еві, єві. А чим же пояснюємо таке навальне використання сьогодні форм із закінченням у, ю, а не ові, еві, єві? Дослідники пояснюють це інтерференцією, тобто впливом, негативним впливом в умовах двомовності іншої мови, тобто російської мови. Тож, насамкінець, пропонуємо запам'ятати, що у давальному відмінку переважає граматична форма із закінченням ові, еві, єві.